Привіт усім, шановні глядачі каналу. Я Анна, ентузіастка штучного інтелекту. І сьогодні зі мною Олег, скептик технологій. Сьогодні ми зануримося у тему, яка, на мою думку, переверне наше уявлення про здоров'я та життя – AI у медицині. Чи може це стати нашим шансом на довголіття? Я переконана, що так. Уявіть, як штучний інтелект здатен діагностувати хвороби на етапах, коли людське око ще нічого не помічає, або прискорювати розробку нових ліків, скорочуючи роки досліджень до місяців. Це ж революція!
Революція, Анно, або ж потенційний ящик Пандори, якщо подивитися на це з іншого боку. Так, AI може прискорювати процеси, але якою ціною? По-перше, конфіденційність медичних даних. Для ефективного навчання AI потрібні мільйони чутливих записів. Хто гарантує їхню безпеку? А по-друге, упередженість алгоритмів. Якщо AI навчатимуть на даних, які не репрезентують усе різноманіття населення, чи не призведе це до хибних діагнозів для певних груп людей?
Це важливі питання, Олеже, але технології захисту даних, як от блокчейн або федеративне навчання, вже розробляються для максимальної безпеки. А щодо упередженості, саме AI може виявити ці упередження у вже існуючих медичних даних і навчитися їх коригувати, роблячи діагностику більш об'єктивною, ніж людський фактор, який теж схильний до помилок. Сучасні AI-моделі стають все більш прозорими, здатними пояснювати свої рішення, що підвищує довіру.
Здатні пояснювати свої рішення – це добре звучить у теорії, але коли на кону стоїть життя людини, чи готові ми повністю довіритися машині, яка може і пояснити помилку, але наслідки від цього не зміняться? Чи не станеться так, що замість обіцяного довголіття для всіх ми отримаємо суспільство, де лише ідеальні пацієнти з ідеальними даними будуть мати доступ до найкращого медичного обслуговування, а AI буде вирішувати, хто заслуговує жити довше?
Олеже, ти завжди бачиш найгірший сценарій. Я вірю, що AI навпаки може демократизувати медицину. Він здатен зробити високоякісну діагностику доступною навіть у віддалених регіонах, де бракує фахівців. Уявіть AI-асистент, який аналізує знімки МРТ, КТ або результати аналізів за лічені секунди, даваючи лікарям можливість зосередитись на складних випадках, спілкуванні з пацієнтами та розробці індивідуальних планів лікування. Це економить час, ресурси і, зрештою, життя.
Демократизувати? А хто буде платити за ці надскладні та дорогі системи? Вже зараз доступ до якісної медицини – це привілей у багатьох країнах. Чи не поглибить AI цю прірву, зробивши лікування довголіттям розкішшю для обраних? І чи не втратимо ми критичне мислення лікарів, якщо вони будуть лише перевіряти висновки AI, замість того, щоб проводити власну глибоку діагностику?
Я думаю, це звільнить лікарів від рутинних завдань, дозволяючи їм зосередитися на тому, що машини ще не можуть.
Емпатії, інтуїції, комплексному погляді на пацієнта. А щодо вартості, як і будь-яка нова технологія, спочатку вона дорога, але з часом стає доступнішою. Подумай про розробку нових ліків. Завдяки AI процес, що раніше тривав десятиліттями і коштував мільярди, може скоротитися в рази. Це дозволить швидше випускати ефективні препарати, знижуючи загальні витрати на лікування у довгостроковій перспективі.
Ефективні препарати, які AI розробив, але за побічні ефекти яких ніхто не нестиме відповідальності, бо так вирішив алгоритм. Де межа цієї відповідальності? І чи не створимо ми нові залежності, якщо будемо довіряти AI навіть базові рішення щодо нашого здоров'я? Це величезний етичний виклик.
Відповідальність завжди лежатиме на людині, яка використовує інструмент. AI – це саме інструмент, потужний, але інструмент. Він допомагає, а не замінює. Я бачу майбутнє, де AI в медицині дозволить нам не просто лікувати хвороби, а прогнозувати їх, запобігати їм, персоналізувати кожен аспект догляду за здоров'ям. Це не просто довголіття, це якісне, активне довголіття.
Я сподіваюся, що ти права, Анно, але доки ми не матимемо чітких етичних рамок, надійних систем безпеки даних та доступності для всіх верств населення, я залишатимусь при своєму скептицизмі, адже прогрес без відповідальності може бути небезпечним.
І це чудово, Олеже, адже саме такий критичний погляд допомагає нам розвивати AI відповідально. А ви, наші слухачі, що думаєте? Чи довірили б ви своє здоров'я штучному інтелекту, аби мати шанс на довголіття? Поділіться своїми думками у коментарях. Нам дуже цікава ваша думка.
Або, можливо, у вас є питання, на які ми зможемо відповісти у наступних випусках.
Точно! Дякую, Олеже, за таку цікаву і часом провокаційну дискусію. Для мене AI в медицині – це світле майбутнє, а з вашою підтримкою і нашим аналізом ми зробимо його кращим. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски про найновіші технології і їхній вплив на наше життя. До зустрічі!